Забери пальці, блін.
Нашому поважному журі.
Ми передивились три колектива, три композиції. Це колектив сучасного танцю «Імперія» з композицією «Сплюшки». Скільки я знаю цей колектив, вони завжди знаходять якусь тему чи ідею для своєї постановки дуже цікаво. От зараз була композиція «Сплюшки», дуже цікава. Молодці. Дякую вам за таку гарну композицію, але завжди встигайте і на тренування, і до школи. Дякую вам і творчих успіхів. Школа сучасного танцю «Лідер» з танцем «Крапельки веселки». Знаєте, подивившись вашу композицію, зразу захотілося такої теплої весни і теплого весняного дощику, який би зігрів душу. Дякую вам також за творчість. Бажаємо вам нових яскравих, гарних композицій і творчих успіхів. Дякуємо вам. Школа танцю «Сузір'я Т» з композицією «Кішки-мишки». Дуже гарно і дуже цікава композиція з цікавою лексикою хореографічною. Дякуємо також вам, дякуємо хореографам, успіхів вам всім і всього-всього найкращого.
Завдячуючи цим маленьким талановитим діткам, ми побували на святі, на святі танцю, на святі таланту. Тому що тільки такі талановиті дітки можуть танцювати таких манерних, красивих кішок і мишок, таку запальну веселку і таких неймовірних сплюшок, від яких абсолютно спати не хочеться. Ви молодці, успіху і удачі вам!
Сьогодні у нас на ефірі були сплюшки, яких дуже важко вложити спати, крапельки від веселки, від яких в залі з'явилося дуже багато різнокольорових промінців. І кішки-мишки з такою тонкою вираженою манірністю. Ви сьогодні зробили ефір програми дуже яскравим і одним із найкращих ефірів. Дякуємо вам, так тримати, будьте гарними, веселими і завжди виходьте на сцену з посмішкою. Дякую.
Ну, а я нагадую, що ми знаходимося в затишному розважальному комплексі Dolce Club, за що безмежно вдячні його керівництву за вагомий внесок в розвиток дитячої та юнацької творчості на Буковині.
Долю кожного учасника ви зможете вирішити за допомогою інтернет-голосування на порталі mtrk.com.ua.
Дорогі глядачі, голосуйте за цих прекрасних діточок, адже хто знає, можливо, саме ваш голос може бути вирішальним у долі кожного з них.
Ми бажаємо вам залишатися такими життєрадісними та неповторними.
Хай життя складається з кольорових фарб.
Ми не прощаємось з вами, а говоримо до побачення. З вами були Ірина Грицкан, Толік Івануса,
прекрасна Марина Леонова
та Олександр Шенгера.
До нових зустрічей!
До побачення!